Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vova Hunter. Наступила в нас весна. Оп. Взяв слід, взяв слід бакс. Мотається, мотається, мотається. Шукає зайця. Наступила весна. І вийшли ми з ним знову трішки погуляти, прогулятись, поки не настав ще такий сезон кліщів сильний, начало березня. І подивимося, що собака усвоїла. Уділяв собаці трішки часу, виїжджав з ним взимку, натаскував по снігу. Зараз у нас березень місяць, начало весни. Поки ще кліщі е, дуже не прокинулись. Рішив зробити з ним прогулянку, щоб він засвоїв трішки ці ази, які ми з ним здобували взимку. Ну, подивимося, що сьогодні вийде в нас. Десь працює собака, внюхав трішки, знайшов якийсь слід. Ага. Десь жене, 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 жене щось. Погнав, погнав зайця. Знайшов зразу. Ось біжить, дивіться. Красота. Сів, дивіться. Красота. <laughs> Погнав.
Погнав, як бачите, пригнав зайця до мене. <laughs> Друзі, як бачите, пригнав зайця до мене. Він його знайшов за цими кущами, прогнав по полю, заєць крутнув, побіг до тієї посадки. І прибіг заєць, як бачили, до мене. До мене прибіг. Чудово. Даже сів на камеру, як бачили, зайчик. Бакс по його слідам побіг далі ганяти. <laughs> Супер, супер. Побіг, десь ганяє. Працює, молодець, чудово, чудово. Вже одного зайчика знайшов, нагнав на мене. Зараз, може, ще знайде. Молодець, Бакс, молодець, молодець. Молодець, молодець. Молодець. Сидеть. Сидеть. Молодець, молодець, Баксик. Знайшов зайця, в тернику сидів. Погнав десь, не знаю куди. Щас вискочить другий заєць. Заєць більш за все мене замітив. І, мабуть, бігтиме в ту сторону, тікатиме.
<laughs> Ну, почекаємо. Може, вижений на мене. Важкувато, важкувато. Баксові в такому тернику. Ну, десь працює, працює. Сидів до останнього коло цього тополя. Ні, утік. Щось погнав. Жена, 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 щось. Щось в цю сторону жена. Щось знайшов. Не пойму, що він жена. Зайця, зайця погнав. Вон, друзі. Погнав зайця. Біжить заяць сюди. Ха-ха-ха! Ось іде! Уху! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Друзі, оця робота настояща гончої. Сів. Побіг далі. Погнав за зайцем тим, <laughs> що давав пробуксовки. <laughs> Мені в камеру вибіг. Друзі. <laughs> Аби я не крикнув, прибіг би в руки. Хай працює, хай працює. Другий заєць, друзі. Другий заєць вигнаний за сьогодні. Прямо мені в руки. <laughs> Молодець, молодець.
Нарешті я добився, добився того, чого хотів. Легенька прогулянка. І зайці прибігають до мене в ноги. Друзі, просто шик. Сьогодні прогулянка неймовірна. Натаскування. Отаке. Два, двох зайців. Бакс буквально за півгодини мені пригнав у ноги, як ви бачили. З рогатки можна було стріляти. Фу. Супер. Нарешті я добився того, чого хотів. Багато підказували мені в коментарях, що треба в таких густих місцевостях попробувати свого собаку. Польові умови з посадками — це одне, а в таких, як бачите за мною, озерявинах зовсім інше діло. Працює собака так, як повинна працювати. Так що все чудово, все чудово. Заморився трішки, бідолага. Добре він сьогодні погасав, поганяв. Молодець, Баксик. Бакс, ко мне. Іди сюди, Баксик. Іди сюди. Молодець, молодець, Баксик. Сьогодні відмінно попрацював. Відмінно. Молодець. Як бачите, друзі, кліщ. Кліщі вже повилазили, так що будемо закінчувати прогулянку. Така зараза. Досить на сьогодні. Повилазили зарази кліщі. Я думав, ще їх нема, а вже проснулись. Будемо завершувати прогулянку, щоб не набрався кліщів, бо це клопоти. Собаки навики е, за зиму збереглись. Показує результати дуже чудові. Мене задовільняють на сто відсотків. Чудовий результат сьогодні показав Бакс. Так що, друзі, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде далі цікаво. А зараз не дав я йому таблетку від кліщів. Думав, ще кліщів нема, але замітив на собаці кліщі. І будемо ми збиратися додому, тому що кліщі — це діло кепське, друзі.
Е, Був він у мене малий ще, е, місяць, мі- десь вісім місяців і набрався кліщів і трішки перехворів. Е, якби вовремя я його пролічив. Так що з кліщами, друзі, краще не шутити, а давати таблетки від кліщів. Е, Різні спреї є, ошейники. Ну, таблетки я даю на місяць. В принципі, допомагає і кліщі зовсім не сідають. Ну, така була прогулянка сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Vova Hunter. Всім до зустрічі.